Всім привіт! З вами я, Рекс, і це провірка на міфи. Перший міф нам каже те, що можна розлити воду в аду. Давайте подивимось. Угу. Хм, прикольно. Давайте спробуємо. Для цього ми беремо, робимо портал в ад. Так. Далі він бере поршень. Так от. От, ой. Все. Перший льот. Ще воду. Цікаво вже. І ну. Не, воно не вийшло. Ні. Це неправда, походу. І це фейк. Давайте переходити на другий міф. Другий міф каже, що якщо е, взяти бар'єр, я зараз візьму просто. Е, якщо взяти воду, де вода? Якщо взяти воду і от, і в ній буде водорослі, то не потуши, то лава її не потушить. Так беремо і водорослі, водорослі, де то водорослі? Тут, де? Де водорослі? А, во, все. Так, візьму, допустимо, таку. Зараз построю такого, допустим, з бар'єра. Так, так, так і так. Отак. Так, далі розлити воду. Ні, водорослі. Якщо зверху буде лава, то каже те, що вона не потушить воду. Ну, як ви знаєте, що якщо розлити воду, так, то лава її потушить. Оп, і все. Ой-ой-ой-ой, чекайте.
Чекай, чекай. Що забагато розлив, походу. Вот. Е, ту м, зараз ми провіримо, чи це буде з водорослів. Ну і вода. Ви бачили? Лава не тушиться. Ай, я забувся, тут аж бар'єр. Зараз. У. О, дивіться, бачите? Воно потушилось. Давайте я зараз візьму вище бар'єри, отак от. Щоб могли побачити. Так от. І зараз, якщо я розлью там воду, ой, лаву точніше, а вона там не розливається. Господи. Господи. О, все. Ще десь ось того походу. Ні, тут. Ну, бачите? Воно не тушить, просто не тушить. А, тепер все тут тушити треба. Тож ми трошки води розліємо. Так, тепер забираємо. Так, все, ми провірили. Цей міф правда. Погнали до другого. Третій міф нам говорить те, що е, цей золота е, кірка швидше за незерітову. Давайте зараз подивимося. Я ось зробив таке поле. Це, це і це. Хто перший його скопає? У мене секундомір є, то я його буду запускати, коли буду починати. Давайте ми спочатку почнемо з цього і з золотої стовба. Раз, два, три. А, почекай, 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 почекай. Зараз, зараз, не можу. Давай, давай, копаємо, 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 копаємо. І все. За чотири секунди. Так, чотири секунди, значить. Давайте ми прям намалюємо чотири. Там воно малюється. Ладно. чотири, коротше. Що там було трошки не хватає. Е, так, зараз ми подивимося, як справиться незерітова.
Раз, два, три. Давай, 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 давай. П'ять секунд. Це правда. Так, давайте ми зараз ще це спробуємо. Зараз. Раз, два, три. Так, вісім секунд. Давайте золотою спробуємо. І раз, два, три. О. Так, ну це смотря який блок. Тут то вона швидше була, а тут то вона за двадцять секунд цього скопала. А це за вісім. Бал незерітовий. Один-один. А, це зараз останній раунд. Раз, два і три. П'ять секунд. Навіть почти шість. Ну, давайте золоту спробуємо. Раз, два, три. І... Давай, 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 давай. дванадцять секунд. Да. Значить, це смотря який. Ну там показувало те, що це тільки стовп. З цього стовпа, типа. То так, то да. Це швидше. А в принципі, то незеритова краще. Все одно незеритова краще або алмазна краще. То що вона просто нічого не ламає. З того один обсидіан, один цей, те, що зламала незеритова. Що це трохи погано. Так, давайте двигатися до другого. Далі в нас міф каже те, що е, лава не спасає від падіння. Давайте ми це перевіримо. Хопа, і раз, два, три. У, да, це правда. Ну, хіба що чуть-чуть спасає. Ну, не дуже, не зовсім. Так, тепер мені треба охладитися.
А. Так, тепер далі ми йдемо. Щоб, ну, вотердроп я зроблю. Ну, вода, всі знають, те, що спасає. Все ж таки ще раз перевіримо. Ватердроп зроблю. Раз, два, три. І. О, вмію, вмію я робити це. Не зовсім, звісно. Ладно. Погнали до ще якогось. Дальше я зразу чотири, три міфа провірю. Так, дивіться, перший міф це тоді, коли ти вдіваєш голову моба, тоді він на тебе не буде нападати. Ні, це провал. Цей міф неправда. Фейк. Дальше, так, і так, іди сюди. Дальше міф, що е, ти призовеш шалкера, зараз отут теж. Так, то кірка більше наносить урону. Раз. Два, три. Ну. І це неправда. Меч більше наносить. І останній міф, зараз це треба в ад зганяти. Чик-чик. Ух ти ж. Цього голову вже можна зняти, звісно. Тепер давай, хопа. Тепер мені треба паутина. Ладно. І гаст. І кажуть, що якщо ти будеш в павутині, то гаст не вб'є тебе. Вилазь, давай, з блоків. Та вилазь, господи. Так, здох. Поняв. Коротше, цей міф неправда. Він стріляв, якщо... Ой, правда, точніше. Стріляв би, якщо б е, він хотів, міг. А. Ух ти ж, відстань. Хопа, хопа. Так. Ну, це вже все. Пам'ятайте те, що з вами був Рекс. Підписуйтеся, ставте лайки. І всім пока-пока.